У мене питання, з тринадцятого пройшло вже, з тринадцятого травня більше місяця, а з дванадцятого лютого пройшло вже майже п'ять місяців. Їм тоді було достатньо п'ятдесят хвилин. Зараз п'ять місяців я не можу отримати документ, в якому свідчиться, що ж прийшло в голову цьому Проніну, який має особисті причини мене ненавидіти, бо я підняв питання в його бутність головою Полтавської військово-цивільної адміністрації по провал будівництва фортифікаційних споруд на Покровському напрямку. І за це він буде відповідати. І маючи такий конфлікт інтересів, тепер у нас Пронін буде ініціювати спочатку е, закрите засідання, а потім через таких людей, які е, сьогодні валяють перед нами дурні і кажуть, вони не зрозуміли, чи треба давати, чи не треба. Вони не зрозуміли, чи має суд право вимагати документи в Д С К, чи не має. І вони ще подумають, чи давати, чи ні. Ви кого з нас робите? Я ще раз кажу, причина цього лише одна. Фальсифікація подання, за яке пан Пронін буде нести відповідальність, а ті, хто поводять себе подібним чином, прикривають злочин або є співучасниками злочину.